Дізнатися більше про народження та загибель зірок мали змогу всі, хто відвідав другу лекцію від іменитого лектора Максима Кідрука.
Момент думаємо те саме, що є. Лекція народження і загибель зірок є логічним продовженням першої лекції, от, яка була більш такою оглядовою загальною пробудовою і виникнення Всесвіту. І я казатиму про те, звідки взагалі беруться зорі, чому вони світять, що в них відбувається, і найцікавіше те, яким чином вони е, е, зникають, яким чином зорі помирають. Ви бачите їх тисячі, але я переконаний, мало хто з вас уявляє, що це таке. Я закінчив курс, і саме це запитання настільки мене гризло зсередини, що після того я почав, я вже бачу, що таке зоря, так?
Простими словами і прикладами Максим розповів, як самонароджуються зорі, чому помирають і що відбувається далі.
Знову ж таки, ви думаєте, що ви це знаєте. Насправді, вам це розказували в школі, на уроках фізики, але е, для чого, з чого почався проект «Квантум»? Є ось ця величезна прірва між тим, що вам довбують школа, і між реальністю.
Через зайнятість автора поки що квантум мають змогу бачити і чути лише у Рівному та Черкасах, але не виключено, що з квітня лекції почують і в Києві.
І чому вона? Звісно, зоря, вона дуже маленька. Ну, не буду вас знову ж таки тролити. Ви кожного дня бачите.
Наступну лекцію «Теорія відносності і чорної діри» для містян Максим презентує у квітні.